До нашого прямого ефіру долучається гість. І сьогодні разом із нами у студії телеканалу «Віта» Богдан Галайко, начальник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук. Я вітаю вас.
Навзаєм вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Богдане, так скажіть, будь ласка, у чому ж історичне значення події, що відбулась 22 січня 1919 року?
Ну, насправді це була надзвичайно епохальна подія. Я би підкреслив, що в цей час відбувалися дві події епохального значення для нас, для українців, для нашої нації. Це 22 січня 1918 року, рік напередодні, був проголошений четвертий універсал Центральної Ради, яким проголошувалась незалежність Української Народної Республіки. А вже через рік, 22 січня 1919 року, ми святкуємо сьогодні 105 років від акту Злуки. Так, ще одна надзвичайно важлива подія, про що вже йшлося в вашому сюжеті. Столітні мрії багатьох українців розділені кордонами, коли мали змогу об'єднатися в єдиній державі. І надзвичайно важливо те, що українці з різних куточків наших земель, з далекого Закарпаття, Буковини, присилали свої делегації до Києва, аби в черговий раз підкреслити, що не прагнуть жити в єдиній державі. Це для нас надзвичайно важлива епохальна подія, яка розбиває всі міфи сучасні, які використовує російська пропаганда в сучасній російсько-українській війні супроти нас, що ніби там Сталін об'єднав Україну, чи Ленін створив Україну. А ми показуємо, що ми мали свою державність 105 років тому, і українці були єдині і соборні, і прагнули цієї соборності задовго до Леніна і до Сталіна.
Теза єднання, вона притаманна українцям сьогодні як ніколи. Вчергове ми виборюємо свою незалежність. І наші кореспонденти запитали на вулицях нашого міста містян, що для них є соборність і що сьогодні найбільше об'єднує нас, українців. Давайте подивимося, що сказали містяни, і продовжимо нашу розмову.
Традиції, родина. Багато чого є такого, що дійсно підтримує український дух, підтримує всіх нас.
Зараз на даний момент це наша жага до перемоги. Ну, відколи почалась повномасштабна війна, мені здається, люди більш усвідомлено ставляться до всіх цих дат.
Взагалі народ, наші звичаї і, в принципі, мова наша.
Українці як ніколи об'єднані навколо цінності нашої незалежності, перш за все, нашої свободи, нашої боротьби проти агресора. Тому це неймовірний день злуки, об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Я дуже ціную те свято і вважаю, що українці мають його святкувати і робити оці ланцюги єдності, які були, по-моєму, я забула в якому році, по-моєму, в 90-му році вперше такий ланцюг був здійснений.
Традиції однозначно об'єднують, Вихованість, чемність, прагнення до незалежності, цінність родини.
Українці взагалі вона дружна нація. Все время були, от візьми, наприклад, більше десь у селах чи що, то ж все время ж і колядки разом, і строїтельство, все було разом. Багато чого об'єднує людей, а зараз в даний час то війна.
Це сам народ, тому що не скажу, що ми прям всі дружні, але більшість українців один за одного готові любого порвати. Це є вже доказом, що на зараз виходить. Ну, просто наш народ, наша дружба.
Людина починається з ідентифікації, нація починається з ідентифікації. Це мова, віра, це прапор, це герб, це ми всі зараз згуртувалися, допомагаємо, хтось там, хтось щось скаже, що треба щось, і всі біжать, як мурашки, допомагати. Тому ти відчуваєш плече один одного. Мені здається, що цей час, коли ми прокачуємо націю.
Пане Богдане, мені здається, важко додати, звичайно, щось до того, що сказали городяни. Радує те, що слово «нація» звучить майже у кожному коментарі. Однак для вас, що на сьогодні найперше і найважливіше, що об'єднує українців?
Ну, безперечно, тут в коментарях наших містян вже це все звучало. Це базові цінності для будь-якої нації, це мова, звичаї, культура, родина, сімейне виховання. От це всі речі вже наші містяни сказали. Але треба підкреслити сьогодні, що дійсно єдність – це наша зброя. От коли ми єдині, коли ми об'єднані, будь-які вороги нам не страшні. Пригадуємо ті дні, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вже майже 2 роки, так, лютий березень 2022 року, наскільки ми всі об'єдналися, ми могли бути різних поглядів, різних симпатій, але всі пліч до плеча, лікоть до ліктя готові були стояти до кінця, захищати наші домівки, наші родини, наших рідних, близьких, нашу землю і нашу державу. Власне, сьогодні ми спостерігаємо, що десь, можливо, вкидаються якісь ворожі інформаційні, психологічні спецоперації для того, щоб черговий раз нас ділити, якось роз'єднувати, налаштовувати один проти одних. Безперечно, от нам треба налаштуватися, щоб стояти проти цих всіх спецоперацій, а все ж таки єднатися заради того, аби зберегти нашу державу. Бо розуміємо, що сучасна війна, яка триває, сучасна російсько-українська війна, це йде за базові цінності, ті, які звучали, за існування нас, українців, як окремої нації, за те, чи будемо мати власну державність, чи ми будемо пам'ятати нашу історію, героїзм наших дідів, прадідів, які відстоювали нашу державність 105 років тому і боролися за неї. Ну і яке у нас має бути майбутнє, так, які наші перспективи в подальшому.
Об'єднання України 105 років тому – це пік національно-визвольних змагань і їх результат. Що сьогодні ми маємо пам'ятати, який урок національно-визвольних змагань, на вашу думку, сьогодні ми не маємо права забувати?
Ну, лише я собі дозволю вас поправити. Сьогодні науковці кардинально виступають проти такого вживання терміну, як національно-визвольні змагання.
Ми ні перед ким не змагалися, ми, власне, відстоювали нашу, будували нашу незалежність. Так? І ми говоримо про період це як Української революції, будівництво нашої державності, чи та українська держава гетьмана Скоропадського, чи часів УНР. Безперечно, це для нас надзвичайно важливий період. Ми від цього відштовхуємося, ми завжди апелюємо. Фактично 100 років нашої боротьби останнім часом це була апеляція до цих традицій спадщини Української Народної Республіки, спадщини демократичного устрою, республіканського устрою, коли на території УНР абсолютно нормально собі дозволяли жити різні національні меншини, з повагою до усіх ставилися, в кожному мало бути місце в цій державі. Тільки, на жаль, прийшли з півночі чергова орда, тоді ще більшовики, які знищили, розтоптали нашу державність, не змогли ми її розвинути до кінця. Так? І сьогодні ворог нас той самий і прагне абсолютно того самого – знищити нас, знищити нас як націю, як державу. А після того, як він приходить, ми прекрасно знаємо, що відбувається. Голодомори, репресії, виселення, вбивства, звірства, грабунки і всі ці речі, які ми сьогодні спостерігаємо на окупованих територіях. Тому соборність для нас сьогодні так,
Ось що ми не маємо права дозволити ворогу в черговий раз.
в черговий раз. І тому соборність для нас сьогодні надзвичайно актуальна. Сьогодні нам важливо відновити нашу територіальну цілісність, наш суверенітет і повернути тимчасово окуповані території. Тоді ми знову говоримо про соборність українських земель вже в 21 столітті.
Переконаний, так і буде, і буде невдовзі. Пане Богдане, я дякую вам за ваші коментарі.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, із нами у студії був кандидат історичних наук Богдан Галайко. Ну а ми рухаємось далі.